Guys, хто не поняв, що відбувається, я знімаю доставку в США, в Америці. 10 година, я маю DoorDash і маю Uber, тобто дві доставки. Ззаді в мене отакий сундучок, прям така сумка. А на чому я буду доставляти? Оце прям вообще. Я не хочу лишнього сказати, просто подивись сам. Гля, подивись, яке воно. Це такий монстр, що просто капець. Я його купив за 1200. Тут є асистент і тут 60 ампер. Тобто на одному запасі ходу я проїду 160 кілометрів, можливо більше, в залежності від їзди. А ще, коротше, я зустрівся з дівчиною, і вона мені просто віддала безкоштовно отакий шолом. Вообще новесенький. Тут навіть є чек. 140 доларів. Вона мені просто його безкоштовно віддала. Все, guys, я заряджений. Їдемо доставляти і подивимося, що сьогодні буде. Обов'язково постав підписку, лайк, це прям дуже важливо. Давай до нового року доб'ємо 2000, і я буду максимально часто знімати доставку. Коротше, я вже везу перше замовлення. Я тупо не знаю, куди їхати, що тут відбувається, всі кудись біжать. Коротше, така ситуація. Заціни зразу, на який поверх їду. Аж страшно, чесно вам кажу. Я не знаю, як я потім спущуся, бо він прийшов ключиком, тикнув. Коротше, в мене емоції, що капець. Я навіть не знаю, куди йти і що дівається. Коротше, він мені написав, що його квартира. <laughs> Яка його квартира? 201. Треба залишити, постукати і свалювати. І за це я отримаю 9 баксів. Як вам сьогоднішня погода? Пише 64 градуси. Але я не вдупляю. <laughs> Я не розумію, скільки то означає, і я розумію, що нині плюс 20. І то приблизно отак. Коротше, там треба якось множити, ділити на то-то, то-то, щоб то-то, то-то вийшло. Ну, коротше, ви поняли. Я навіть не знаю, який в мене тут поверх. Оцей чи оцей. Мені мужик сказав, натискай, я там побачу. Чий то красавчик стоїть? Мій то красавчик стоїть. Красивий, ні? Коротше, я був десь отам. <laughs> Блін, це капець. Емоції, що труба. Від велика, від доріг і не знаєш, куди їхати, це ужас. Ти бачиш то, що і я? Коротше, я зробив тільки що перше замовлення. Їхав я десь приблизно, якщо в кілометрах, десь 3 кілометри. По таких дорогах вони всі їдуть, я не знаю, куди їхати. Прям великий, мені незручно паркуватися. Заїхав от тільки що на тротуар, чекаю замовлення, передихнути. Тут оця от червона зона, це де зараз є замовлення. Я типу по ідеї в ній стою і зараз поїду до оцеї точки.
Блін, ну це капець, звісно. Я піднявся на 20-й поверх, я в даунтауні, піднімаюсь, там все таке красивеньке, не знаю, куди йти. 2001 квартира, це вообще що таке? Коротше, така ситуація, 16 баксів є, і я дуже радий. Погнали далі. Hello, I have ordered. DoorDash. Thank you so much. Bye-bye. Сам час показати, як я ганяю. В тому шоломі ви можете мати поганий звук, але то через шолом. Я вже маю третє замовлення, не питайте, скільки заробив, бо капець, бо я дуже сильно гублюсь. Вже, напевно, ще стільки можна було мати. Я поки приїду, зі всіма поговорю, розкажу, що то мій перший день. Всі прикольно, раді за тебе. Я так ганяю. Блять. Подивись, я вже порозливав.
Зазвичай не матюкаю своїх відео, але тут я вирішив залишити цей момент, щоб ви розуміли і відчували до кінця мої емоції та щоб не втрачалась динаміка відео. Дякую за розуміння.
Я вже чую, що сумка мокра, там павербанк. Отакі будні кур'єра, що ви хотіли? Оце моя парковка. Напевно, там їхав, водою стікав. Мені треба. Це моє вже яке? Четверте замовлення, виходить, що я його вже виконую. Доволі якось швидше пішло. І люди роздуплилися. Зараз я покажу, як мажори живуть. І нормально. Ще й доставку організували. Боже, щоб я так жив, звісно. Мені треба фото зробити. Hello. It's for you.
Thank you.
You're welcome, bye-bye. Ще як покажу, скільки я заробив, мене там вообще за. Коротше, ви вже побачили. 27 доларів 83 цента. Але це без цієї доставки. Вже під 40. Але то ще не точно. Все, вертаюся назад от сюди в Hot Stop, де постійно є замовлення. 40 доларів я заробив за 2 години, виходить. Може, трошки більше. 2 години 20 хвилин. Коротше, їду в центр, назад вертаюся, пам'ятаєте червону зону, і буду щось там лапати. Коротше, стою в червоній зоні. Тут бусик Hotspot зона. І треба їхати, напевно, аж сюди, щоб отут от прямо в центрі бути. Так що їду туди, якщо я так буду їхати далі прямо, я якраз виїду туди, куди треба. Let's go, guys. Щоб трошки картинку розбавити, отак їжджу.
Так, маю Uber за 5 доларів і маю DoorDash за 8,50. Підведемо підсумки. За 3 години моєї роботи я заробив 73 долара. А лише 5 на Uber, все решта на DoorDash, 67 виходить. Коротше, нормальні відстані, нормально кидає. Я сиджу в даунтауні. Типу, замовлення є, там стоїть мій байк. Я ходжу по таких офісах, які бачив лише в фільмах, я вам серйозно кажу. Тут мій той, тут я очікую своє замовлення. Не знаю, нормально, нормально. Думав гірше, думав важче, думав зараз буду їздити за 5 доларів. В кінцевому результаті тобі пише 8 доларів, ти приїжджаєш, тобі вже 25, чайові летять просто сумасшедшо. Ради чайових оце прям треба катати і можна катати. Не знаю, якщо так не збавлю, то думаю, сьогодні до 7 поїжджу. Велик прям нормально тримає, так що все буде ок. Так що дивимося далі, обов'язково лайк. От ти серйозно. Ну, зі мною шутки погані, я тобі серйозно кажу. Я кращий кур'єр міста, поки що не цього, але в загальному. Золота педаля 2012 року, то звання моє. Так що ти собі шутки не шути, підписку і лайк це прямо обов'язково.
Holes in our pockets couldn't make 'em any lighter. Yeah, we broke fame. Parking lot spot, but we ain't broke down.
Йомана. За 12 доларів 75 центів. І я вже біля оцього закладу іду забираю, отак я паркуюся. Кстати, там океан, щоб хтось зрозумів, наскільки в мене мажорне місце. І ще й Uber впав. Берем теж Uber. Коротше, там далеко прямо мужик дивиться за моїм байком. Так оглянув і пішов. Відзначаємо, що отримано. І їдемо, коротше, Uber веземо, а тоді, напевно, DoorDash. Коротше, щоб ви розуміли, де я знаходжуся, я знаходжуся на центральному маркеті, Public Market. Коротше, він дуже популярний, прямо в Сіетлі, він майже в центральній частині. Та що я брешу, він в центральній частині downtown, а там от ззаді всі висотки, і він прям, ну такий юзаний, прям популярне місце. Коротше, я їду, бо все, бо нема слів. Щоб ви розуміли, люди просто приходять сфоткатись цим місцем.
А я тут майже кожен день. Мені вже пишуть, де ти, горе кур'єр, лазаєш, а я що? А я їду. Я їду. Коротше, отут перший в світі Starbucks відкрився. Вот він. Він завжди популярний, завжди дофіга людей. Самий-самий перший. Пам'ятаєте, писало 12 доларів. Зараз я дивлюся, мені в кінцевому результаті приходить 21,42. І я не розумію, з чим це зв'язано. Можливо, через те, що вони дають стільки чайових, чи то DoorDash доплачує. Я взагалі цього всього не бачу. Коротше, за фігню замовлення десь, напевно, за 1,5 кілометра я отримав 21 долар. Щоб ви розуміли, я перестав їздити по тротуарах. Тут так не їздять, дуже рідко. Є різні люди, але зазвичай тут є велодоріжки, і тут дуже зручно ганяти. Але я зазвичай їжджу по дорогах, подивіться, який в мене байк, подивіться, як я обладнаний, то в чому проблема? Але коли є велодоріжка, я ж, звичайно, буду їхати по велодоріжці. Так безпечніше і спокійніше. Бо я постійно повертаю, у мене завжди 7 п'ятниць на неділю, поки я одне замовлення завезу. Отак я ганяю. Треба назвати випуск «Сама швидка доставка в United States». Голосно сказано, але воно насправді так і є, бо всі доставляють на машинах. Один я, напевно, на отакому доставляю. Пам'ятаєте оці швидкі з фільмів? Ну це ж прекрасно, вони ж ідеальні. Ля. Просто так би дивився і дивився. Зробив замовлення 8 доларів 89 центів. На DoorDash набагато вигідніше їздити, ніж на тому Uber. Я не знаю, чого так. Ладно, окей, їду, в мене є DoorDash, їду за замовлення. Йду заберу. Можливо, вже навіть готово. Hello. Окей. Так, моє вже готове. Confirm. Зробити фото чеку хочуть. Робимо фото чеку. Good. Ставимо це сюди. Підтверджуємо. Закидаємо в сумку швидко і погнали. Нема часу. Ого.
Thank you so much. Швидко якось забрав, навіть швидко знайшов. Оце прям назва. Вона така має бути, щоб за кілометр видно було для таких, як я, новеньких, які тільки приїхали, взагалі не шарять, що тут, куди йти і що як рухається. Через те, що я їжджу по дорогах, подивіться, скільки мені об'їхати треба. А я був би на велику, їхав би прямо. О, мені зелений, треба їхати. Колега поїхав, ні, не колега, просто на скутері, але вже приємно. О, отака атмосфера тут. Downtown. То відчуття, коли приїхав з України і працюю в даунтауні Сіетлі. Блін, коли добився успіху. Ладно, guys. Їду, завожу і зараз покажу, що зароблю з того замовлення. Пам'ятаєте, має бути 7 доларів. Якщо не буде 7 доларів, я обіжусь. Якщо буде там 10, то я не пойму їх, ну серйозно. 7 так 7. Чи там супермаркет, Таргет великий. Він унікальний тим і унікальні магазини тим, що ти можеш взяти річ, покористуватись місяць, а потім вернути. От, наприклад, як я оцей замок. Я взяв, покористуюся і потім через місяць їм верну, коли мені прийде з Китаю на 10 баксів дешевше. Я молодець? Звісно, так. Всі тут так роблять, того насправді прикольно отак користуватися, але нікому не розказуйте, це секрет. Мені, коротше, треба сфоткати те, що я доставив. Я їм сфоткаю свій байк. <laughs> І клієнту прийде, на чому я доставляю. Коротше, бачили? Там мало прийти 7 доларів, 6 за доставку і долар чайових. А що прийшло 11.22, я сам ще досі не розумію. І як воно і так, і так працює. Коротше, нове замовлення прийшло на одну милю. На одну милю. Одну милю 100 сантиметрів. Я хз, як воно тут рахується, серйозно. Коротше, просто беру і везу. Оце я так не люблю. Та ви що, та куди? Я ж тут новенький, мені треба більше часу. Наскільки правда, що американці люблять вуличну їжу? Я думаю, ви взаді за спиною мене зможете все побачити. Зараз я вам покажу так, щоб показати, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Просто стоять такі будки і людей, і що капець. Просто підходять, відходять, підходять, відходять. І так я вже не знаю, я десь тут хвилин 10, поки чекав, щоб замовлення віддати, поки той, а люди все підходять і підходять, і відходять, і відходять. Коротше, дуже прикольна штука, прямо такі бібіки, які можуть приїхати для людей біля офісів, особливо таких от. Це дуже, дуже для них добре, дуже вигідно, я би так навіть сказав. Оці квартали, це теж, звісно, щось з чимось. Я так обожаю по них отут ганяти, тут людей нема зазвичай, і машин теж, і ти можеш отак зробити. Оп.
Ще би я знав, куди їхати, так як я розігнався. Я росту прямо на очах. Just food for dogs. Коротше, моє замовлення для корм для пса. Таке собі, звісно. Ну ладно, за $12, я думаю, і ви б навіть звозили корм для собак. Хіба ні? Can I take only half?
It's all put as one order.
Okay. It's hard. I don't know. Maybe I cancel.
Yeah, you can always cancel. We can reschedule.
Yeah, okay.
I know it's tough on like you're on the bicycle, right?
Oh, yeah.
Yeah, that's tough.
Okay, thank you so much.
Yeah.
Next time. Коротше, це дуже важке, я цього не беру. Воно really дуже важке, я не знаю, там десь кілограм в тій пачці, кілограм 7 і ще плюс так. Коротше, десь кілограм 14 вийде. Треба скасувати і а хз, як то скасовується. Взагалі, я не думав, що тут є трамваї. Ну серйозно. А так дивлюся, вони в принципі є. Я взяв наступне замовлення з Старбаксу за 6,50. В кінцевому результаті, напевно, десь 10 получиться. Їдемо, бо щось сиджу тут, розслабився, ніби я не знаю, ніби вже на курорті, ніби в Ібіці. А насправді тільки в Америці. Коротше, замовлення не зміг забрати отута, а там вже Starbucks. Оце моє наступне замовлення. Навіть шолом не вдягаю. З вашого дозволу, я отут метрів, я не знаю, метрів 20 проїдуся по тротуару, якщо ви не заперечуєте. Я теж думаю, ніхто не буде проти. Хіба трошки люди в шоці будуть. Але я легенько ногами, типу, що я біжу, і типу все окей. Оп. І десь нам тут треба припаркуватись, так, щоб його бачити. От, бачите, вже є Starbucks. Не встиг. Поставлю отут, щоб його бачити. Все, окей. Я думаю, ви не проти, що я проїхався трошки по тротуару. Я теж не проти. Дякую за розуміння всім. Білка. Ой. А жінку налякав з тою білкою. Коротше, справи погані, у мене впав байк, зламалися тормоза, зламався сигнал, їде, почав їхати менше, я тепер хз що робити і, скорше всього, їду до хати, буду пробувати ремонтувати його. Це капець, звісно. Зараз оця година час пік, Ніби й треба їхати в центр, брати наступні замовлення, катати, а в мене тормоза дуже погано їдуть. А як я розженуся з якоїсь горки, я тут просто вб'юся. Коротше, така неприємна ситуація, я в шокі. Плани змінюються, не їду до хати. Прийшло замовлення на 15 доларів. А хто відмовиться від 15 доларів? Коротше, сиджу, чекаю замовлення, зараз їхати, я не знаю, там 7 кілометрів. По тому Сіетлу в тих пробках це буде зараз капець, звісно, але 15 баксів. В кінцевому результаті, я думаю, десь 20 плюс вийде. Thank you so much. Як вам моя парковка? У мене, коротше, ножка оце як впала, взагалі чуть не доламалась. Треба прийти вечором закрутити. По тормозах так неприємно, але їде все добре, ніби все добре, щось сигнал поламав. Звісно, капець він впав, але що є. Оцей брат мене поматюкав. Я тут. <laughs> Оцей брат мене поматюкав і пішов, і сказав гарного дня. А взагалі прикольно. Guys, однозначно рекорд. Я заробив 27 доларів без одного центу. Це прям рекорд з рекордів. Дуже, дуже велика відстань. Я поки доїхав, блін, так в руки замерз, що капець. А ще, коротше, в кожному будинку є посилки. Вони отак лежать. Бери і йди куди хочеш. Звісно, я вже так посилок побачив і побачив. Нащо я на тій доставці працюю, якщо можна на посилках працювати, ні? Вигідніше буде. Ладно. Коротше, guys, lounge закінчився. Щоб ви розуміли, це поліція. Ой, походу зараз комусь буде ай. Але зі мною все добре, не переживайте. Біля поліції ми не порушуємо. Та й взагалі старайтесь не порушувати, пацани, ви ще матерям потрібні.
Let you go. I need you by my side.
Ну що ви, бродяги, готові? Коротше, другий день. Вчора в мене розрядилася камера, я вже просто і не мав сили, і не мав вообще, я вже нічого не мав. Я вчора відкатав 11 годин на доставці. Що хочу показати? Зараз, хто вгадає перший в коментарях, де моя машина серед оцих шести, того я прикріплю в наступне відео. Має шанс бути відомим на 1400 підписників. Та яких 400? Що я тут брешу? 1378. <laughs> Насправді. Коротше, хто вгадає, попадає автоматом в наступне відео. Подивіться, як люди живуть. І то в них в коридорі. А ще в них яка панорама, я вообще... Куди мені вище йти? Я вже тут загубив те місце, де загубився. 9 баксів. 93 цента. 10 доларів. Що таке 10 доларів в наш час? Ну серйозно, ну які 10 доларів? Та куди? Ну та хватить, які 10 доларів? Куди йти? Де тут вихід? Бляха-муха, які двері? Ладно, стою тут. Бляха-муха. Bye-bye. Бля, який там камін. Слухай, там... Я би навіть там в коридорі жив. Дивись. Дивись туди. Ну тут не видно, звісно. Отуда. А то я тут припаркувався, хто не в курсі. Ні, guys, ну це вже звичайно рівень, що вообще, та тут свій кінотеатр в ліфті. Я навіть слів не маю. Живуть же люди, ні? Як я виглядаю? Перший раз себе так бачу. Guys, час на обід, година 12:25. Я виїхав в 10, заробив тільки 16 доларів. І, коротше, одне замовлення, я його не віддав, я приїхав, відчекав 10 хвилин. В результаті ніхто не вийшов, а це якась державна організація, там багато поліції було. Я просто не мав де залишити. Ну, я її забрав та й поїхав. Побажайте мені смачного, а зараз буде розпаковка. Коротше, розпаковка на 17 доларів 63 цента. А який чек, ля! Просто на всю Америку. Окей, ладно, дивимося, що там є всередині. Давайте по інструкції. Там в нас цибуля, м'ясо, навіть салфетки дали. Все, якщо є салфетки, то відкриваємо. Napkin то One Love. Бо я нині точно щось порозливаю, а Стоп, секунду, там написано no napkin. Ні, take napkin, все окей, має бути. Оп, ля, ля. Що там у нас є? Ну. Коротше, хто був в Сабвеї, той розуміє, що то таке. Ладно, так і бути, за ваше здоров'я. Дякую, що дивитесь. Я оце забрав десь хвилин 15 назад. Воно холодне, таке враження, що як на Алясці готували, так і звітом я її привіз. Всередині цибуля, капуста, якийсь бекон і помідор. Блін, цибуля, звісно, капець. Хто не любить цибулю, поставте лайк. Який сьогодні день? Сьогодні великий історичний день. Зараз вам покажу. Сьогодні 5 жовтня, 5. 5 жовтня в мене день народження. Можете мене привітати, побажати щастя, здоров'я, ну і все найкраще. Ну, звичайно, якщо вам не лінь. А вже 11 година, і я вже от виїхав долари заробляти на своєму. Тільки замовлень немає, я просто сиджу. Але ти привітай, якщо тобі не важко. Мені все одно ж буде приємно. Та зараз я вам покажу таку річ, такий байк, що вам аж добре стане. Серйозно, зараз такий байк покажу. От такий байк покажу. Ви розуміли, це мій байк. А тут по сусідству. А тут, а що ви розуміли, це взагалі що таке? Просто такий монстр, що вообще аж страшно насправді. Що такий монстр, ужас. А це що таке? Коротше, вони вообще, вони так прикольно дивляться. Насправді. Але той другий то не мій, то оце мій. <laughs> Хтось переїжджає. Блін. Я ж забув, що я на дорозі. Подивіться отуда в зеркало. От сюди. Бачите? <laughs> Боже. Коротше, там якась двіжуха, там дуже багато поліції, швидка, автобуси всі позупинялись. Там щось серйозне відбулося. Не знаю що, бо я туди не можу заїжджати, мені тільки направо можна. Палатками отак от прямо в центрі міста, а що? Коротше, той брат вже валяється годин 5 отак. Якраз зараз приїхала швидка і будуть щось робити з ним. Давайте поспостерігаємо, мені теж дуже цікаво. Вже і поліція під'їхала. Цікаво, цікаво, чим все закінчиться. Коротше, продовжуємо спостерігати, чим все закінчиться, бо мені дуже цікаво. Ніби його підняли, ніби взули, ніби ожив трохи, але справи не дуже добрі. Поліція нічого не робить, стоїть, просто всім займаються лікарі.
Everybody's in Indian lands with no Indians. Say what? Everybody's in Indian lands with no Indians. Just bunch of criminals.
Yeah.
Right?
Yeah, you're right. Ну що, guys, за 7 годин підводимо підсумки, бо це вообще капець. Я заробив $128. Я пропрацював 7 годин і брав всі замовлення, які було. Виключно все брав. Тільки один Uber скасував. Коротше, я не маю слів, треба продавати автобот і йти на нормальну роботу. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк, підпишися. Якщо я бачу, що тобі цікаво подивитися, як воно тут все працює, бо я ще сам до кінця не знаю, то обов'язково підписка, і я, можливо, все ж таки вернусь сюди.
Сам переглядаю, і так цікаво. Інколи такі моменти здається, що нібито не зі мною відбувалося, я вже прожив ці моменти, вже це все закінчилося. Я цей велосипед купив за 1200, зараз продав за 1500. Я не маю велосипеду, так закінчилась моя доставка, дуже багато різних подій відбулося насправді.